ЗАМОВКНИ! Це все ви винні. Якби ви, кляті ніндзя піску, не запечатали цього монстра в ньому, цього б не сталося. Ви хоч розумієте, яку ношу звалили на нього?
何が
До біса всіх джінчурікі.
偉そうに。
Ви не маєте права так вчиняти. Ви не маєте права нас так використовувати.
ナルト。
наруто.
Я не зміг врятувати Саске, не зміг врятувати Ґаару. Я так наполегливо тренувався усі ці 3 роки, але нічого не змінилося. Нічого.